Сьогодні наша історія буде не про далекі королівства чи забутих богів, а про тихе відлуння минулого, що прокинулося в сучасному місті, принесене дивною знахідкою зі старої київської землі. Ми поринемо в таємницю глиняного квитка, що з'єднав два часи, і послухаємо тихий дзвін, який досі лунає для тих, хто готовий почути шепіт історії. Тому заплющуйте очі і дозвольте розповіді вести вас. Наша подорож починається в Києві, у тихому районі Куренівка, де старі будинки зберігають під своїми дахами безліч нерозказаних історій, чекаючи слушного моменту, щоб поділитися ними. Тут, у невеличкій перукарні, працював майстер Зеник, людина з уважними очами та вправними руками, який звик до звуків ножиць і спокійних розмов своїх клієнтів. Одного дня власник вирішив розчистити старий підвал, що десятиліттями стояв зачинений, накопичуючи пил, темряву і забуті речі з минулих епох, перетворюючись на капсулу часу. Саме Зенику доручили цю роботу, і він, озброївшись ліхтарем і лопатою, спустився у вогку прохолоду, де повітря було густим і пахло старою цеглою і сухою землею. Серед старих інструментів і забутого мотлоху його пальці натрапили на щось тверде й холодне, на невелику металеву скриньку, щільно вкриту іржею та запечатану часом. Скринька була важкою, а її поверхня вкрита дивною брунатною кіркою, схожою на застиглу глину, що намертво спаяла кришку з основою, ніби не хотіла віддавати свою таємницю. Зеник довго возився з нею, обережно щищаючи кірку, аж поки з ледь чутним скреготом кришка не піддалась, відкриваючи те, що ховалося всередині понад півстоліття. Усередині лежав щільний рулон старих трамвайних квитків, що злиплися від вологи і тієї ж самої глини, а поруч із ними маленький латунний дзвіночок, схожий на молоточок кондуктора. Зеник обережно витягнув знахідку на світло, і сонячний промінь, що пробивався крізь запиляне віконце підвалу, впав на край одного з квитків, висвітливши ледь помітні цифри. На папері чітко проступила дата, вибита старим компостером. Дата, що змусила серце майстра стіснутися від неясного предчуття – тринадцяте березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року.
Він знав цю дату, чув про неї уривчасті, приглушені розповіді старших людей, але ніколи не надавав їй особливого значення, вважаючи її лише однією з трагічних сторінок історії міста. Тепер ця історія лежала в його долонях, матеріалізована в рулоні паперу, просіченого землею, що колись принесла горе на ці тихі вулиці, і від цього знахідка здавалася живою. Тієї ночі Зеник не міг заснути, поклавши скриньку на підвіконня, щоб квитки трохи підсохли, і місячне світло виблискувало на латунній поверхні, дзвіночок наповнював кімнату таємницею. Рівно о шостій сорок п'ять ранку, коли місто ще спало, будинок раптом ледь здригнувся, ніби важко зітхнув уві сні, пробуджуючи майстра від неспокійної дрімоти. З батареї опалення почувся глухий гуркіт, наче всередині труб повільно перекочувалася густа рідина, і в віконному склі пробігли ледь помітні тремтящі хвилі, спотворюючи краєвид. І тоді з рулону квитків здійнявся дивний густий запах мокрої землі, теплий і важкий, ніби хтось приніс у кімнату свіжозорану ріллю, і цей аромат проникав під шкіру.
А потім у тиші кімнати пролунав ледь чутний, але чистий звук «дзинь». Один короткий удар, ніби кондуктор легенько постукав своїм молоточком по металевому поручню, подаючи комусь знак. Зеник сів на ліжку. Його серце калатало. Звук був настільки реальним, що він озирнувся, очікуючи побачити когось у кімнаті, але навколо панувала лише передсвітанкова напівтемрява. Він простягнув руку і взяв у долоню латунний молоточок. Метал був холодним, як вода з глибокої криниці, і ця прохолода трохи заспокоїла його тремтячі пальці. З якоюсь незрозумілою цікавістю він доторкнувся кінчиком молоточка до злиплого краю квиткового рулону, ледь торкнувшись паперу, що став крихким від часу. І сталося диво. У тому місці, де метал торкнувся паперу, на ньому почали проступати крихітні дірочки від компостера, ніби невидима рука пробивала їх просто зараз. Вони з'являлися одна за одною, складаючись у літери, а потім у слово, яке Зеник прочитав пошепки, і від цього слова по спині пробіг холодок. «Пам'ятай!» Це було не просто слово, а наказ, прохання, що долинуло з глибини часу, пробившись крізь товщу землі і десятиліть, щоб бути почутим саме ним, саме в цей момент.
Він підійшов до вікна, серце все ще гучно стукало в грудях. Вулиця внизу була порожньою і тихою, залитою сірим світлом світанку, але відчуття тривоги не зникало. Йому здалося, що з глибини двору, з того місця, де колись давно текла смертоносна річка з глини, долинає ледь чутний далекий плюскіт, ніби щось важке і досі котиться там невидимою хвилею. На одну коротку мить він відчув, як поміж його щиколоток промайнула крижана прохолода, а підлога під босими ногами раптом стала м'якою, в'язкою і тягучою, наче він стояв на мокрому ґрунті. Це відчуття було настільки реальним, що він інстинктивно підняв ноги, але підлога була твердою і теплою, і дивна ілюзія миттєво зникла, залишивши по собі лише збентеження. І знову у кімнаті пролунав той самий звук – дзинь. Цього разу він був тихішим, ніби прощальний сигнал, що віддалявся, затихаючи в ранковій тиші. Зеник зрозумів, що не може тримати цю знахідку в себе, що вона належить не йому, а пам'яті всього міста і що її місце там, де історію зберігають і поважають. На світанку, коли перші промені сонця торкнулися дахів, він обережно загорнув скриньку в чисту тканину і відніс її до міського історичного музею. Він довго пояснював здивованій співробітниці, звідки ця річ, намагаючись не говорити про дивні звуки і запахи, щоб його не сприйняли за дивака, а просто передав скриньку в її руки. Музейниця, жінка з обережними рухами і поглядом, що звик бачити цінність у старих речах, віднесла знахідку до реставраційної майстерні, де панувала тиша і запах клею. Вона поклала рулон квитків на стіл під яскравою лампою і, взявши тонкий інструмент, почала обережно відокремлювати шар глини, що за довгі роки перетворився на тверду кірку. Глина відставала дивно рівним цілісним шаром, ніби хтось знімав тонку маску з обличчя, що було приховане під нею, відкриваючи те, що було закарбоване в момент катастрофи. Коли весь шар був знято, жінка затамила голос. На внутрішньому боці глини, кірки, там, де вона торкалася квитків і де мала бути порожнеча, залишився чіткий рельєфний відбиток. Це був не просто випадковий візерунок, а застигла картина, тривимірний зліпок останньої миті, збережений глиною, як бурштин зберігає доісторичну комаху.
На відбитку чітко проглядався фрагмент вертикального металевого поручня трамвая, його гладка, холодна поверхня, що її відчували тисячі рук пасажирів щодня. Поруч із ним закарбувався краєчок жіночої долоні, тонкі пальці якої стискали компостер, готуючись пробити наступний квиток у нескінченній низці робочих буднів. А трохи нижче виднівся край дитячої шапочки з маленьким помпоном, притиснутої до чийогось коліна. Образ дитини, що їхала поруч, можливо, дивлячись у вікно на звичний міський пейзаж. Далі, за цими трьома елементами, поручнем, рукою і шапочкою, була лише гладка порожнеча, біла пляма, де історія обривалася, поглинута раптовим потоком. Музейниця довго дивилася на цей мовчазний відбиток, на цю скульптуру трагедії, створену самою стихією, і відчувала, як холодок пробігає по її шкірі, попри тепле світло лампи. Вона підняла очі на Зеника, який мовчки стояв поруч, і її голос прозвучав тихо й невпевнено. «Ви, ви це чули?» І в цей момент звідкись із глибини музейних фондів, з лабіринтів коридорів, де зберігалися тисячі артефактів, до них докотився ледь вловимий старий трамвайний дзвін. Він був тихим, як далеке відлуння, але безпомилково впізнаваним, і тривав лише мить, перш ніж знову розчинитися в густій тиші сховища, залишивши їх самих. А Зеник раптом відчув на своїй руці, на зап'ясті, дивний дотик, ніби хтось обережно торкнувся його тонкою, сухою, як свіжий льон, ниткою. Він опустив погляд і побачив її, ледь помітну, майже прозору нитку, що тремтіла в повітрі, тягнучись від його руки кудись в темряву музейного коридору. Вона була нематеріальною, але він відчував її натяг, ніби вона була зв'язком, мостом між ним і кимось, хто кликав його з далекого минулого, з того самого трамваю. Нитка тремтіла всього кілька секунд, а потім тихо зникла, розчинилася в повітрі, наче її єдиною метою було передати те єдине слово, що проступило на квитку. «Пам'ятай». Це просте слово тепер набуло для Зеника глибокого сенсу. Воно перестало бути просто набором літер, а стало заповітом, обов'язком перед тими, чиї життя обірвалися того дня.
Він зрозумів, що знайшов не просто старі квитки, а ключ до пам'яті, що прагнула бути почутою, яка не хотіла залишатися похованою під шаром глини та офіційного мовчання. Того дня, тринадцятого березня, потужний силовий потік, що утворився через прорив дамби, накрив Куреневівку, несучи з собою тонни пульпи з Бабиного Яру. Хвиля висотою з багатоповерховий будинок змивала все на своєму шляху – будинки, дерева, транспорт, забираючи життя людей, які просто їхали на роботу чи йшли у своїх справах. Трамвай, з якого, ймовірно, були ці квитки, став однією з перших жертв стихії, миттєво поглинутий потоком, що перетворив звичайний ранок на пекло. Радянська влада намагалася замовчати масштаби трагедії, применшуючи кількість жертв і забороняючи згадувати про неї, намагаючись стерти цей день з історії міста. Але пам'ять неможливо знищити. Вона живе в людях, у старих фотографіях, у тихих розмовах, і іноді, як у нашому випадку, вона проростає крізь землю у вигляді дивних знахідок. Скринька, знайдена Зеником, була не просто схованкою, а своєрідним меморіалом, створеним самою природою, яка зберегла останній дотик, останній жест, останній образ. Жінка-кондуктор, чия рука застигла на відбитку, так і не встигла прокомпостувати наступний квиток. Її звичайний робочий рух був обірваний раптово і назавжди. Дитина в шапочці з помпоном, можливо, дивилася у вікно, не підозрюючи про небезпеку. Її світ був сповнений довіри до дорослих і до міцності трамвайних стінок. Їхні імена невідомі, їхні обличчя стерті часом, але їхня остання мить залишилася закарбована в глині як німий свідок подій, що не повинні бути забуті. І тепер ця пам'ять була передана далі, через руки Зеника, через очі музейної працівниці і через нашу історію до вас, щоби ви теж стали її зберігачами.
Можливо, ви запитаєте, чи були дзвін і нитка реальними, чи це лише уява двох людей, вражених трагізмом знахідки та атмосферою старого музею? На це питання немає однозначної відповіді, адже світ пам'яті живе за своїми законами, де межа між матеріальним і духовним стає тонкою, як та сама нитка. Головне не те, чи був дзвін справжнім, а те, що його почули, що сигнал з минулого досяг своєї мети, пробившись крізь стіну часу та байдужості.
Іноді, щоб пам'ятати, нам потрібні такі знаки, такі дивні, незрозумілі події, які змушують нас зупинитися і замислитися над крихкістю життя та силою людського духу. Зеник часто приходив до музею і довго стояв біля скляної вітрини, де тепер зберігався глиняний відбиток і рулон квитків, що стали цінним експонатом. Він дивився на застиглий поручень, на відбиток долоні, на край дитячої шапочки, і в його серці більше не було страху, лише тихий смуток і глибока повага. Він виконав свою місію, став ланкою в ланцюзі пам'яті, передавши естафету далі, і тепер міг спокійно повертатися до своєї роботи, до звичного ритму життя. Але іноді, працюючи у своїй перукарні, коли за вікном проїжджав трамвай, він чув у його дзвоні знайомі нотки, тихе, ледь вловиме дзинь, що нагадувало йому про все. Це нагадування було не гнітючим, а світлим. Воно говорило не лише про втрату, а й про зв'язок між поколіннями, про те, що жодна людина не зникає безслідно. Кожне життя залишає свій відбиток, свою нитку в величезному полотні історії. І навіть якщо ми не знаємо імен, ми можемо відчути тепло цих ниток, якщо будемо уважними. Історія глиняного квитка – це історія про те, як важливо слухати тишу, вдивлятися в минуле і не боятися доторкнутися до його таємниць, бо саме вони роблять нас людьми. Вона вчить нас, що навіть найстрашніші події не повинні бути забуті, адже пам'ять про них – це не лише біль, а й урок, застереження і данина поваги тим, хто пішов. Тож, коли ви наступного разу будете гуляти вулицями старого міста, придивіться до будинків, до бруківки під ногами, до старих дерев, усі вони є мовчазними свідками історії. Можливо, і вам пощастить знайти свій глиняний квиток, якусь дрібничку, фотографію чи просто відчуття, що з'єднає вас з минулим і розкаже свою унікальну історію. І коли це станеться, не відмахуйтесь від цього відчуття, а прислухайтесь до нього, адже це сама пам'ять стукає у ваші двері, просячи лише одного – не забувати. Бо поки ми пам'ятаємо, ті, хто пішли, продовжують жити у наших серцях, у наших думках, у тихих історіях, які ми розповідаємо одне одному перед сном.
А зараз нехай ця історія розчиниться у вашому сні, як розчинилась у повітрі та сама таємнича нитка, залишивши по собі лише відчуття спокою і світлої задуми. Нехай ваш сон буде глибоким і мирним, вільним від тривоги, наповненим лише приємними образами, що відновлюють сили для нового дня, що чекає на вас попереду. Відчуйте, як розслабляється ваше тіло, як сповільнюється дихання і як ви занурюєтеся все глибше і глибше в обійми спокійної, цілющої ночі. І пам'ятайте, що кожна історія, навіть найсумніша, несе в собі світло, якщо вміти його побачити. На добраніч і солодких мирних снів.